Цього року Україна провела одразу три широкомасштабних міжнародних навчання. Пліч-опліч з іноземними колегами українські солдати і офіцери подолали тисячі кілометрів, виконали десятки парашутних стрибків та знищили не одне угруповання умовного ворога. На 2 тижні одеське узбережжя перетворилось на майданчик для розгортання сценарію навчань «Сі Бриз-2012». Удень і вночі, у морі, в повітрі та на суходолі працювало близько 1300 військовослужбовців з 16 країн. Відпочивальники Чорноморського, напевно, ще довго пам'ятатимуть цей день. Чисте море, теплий пісок, лагідне сонце. Здавалося, таку ідилію неможливо порушити. Та млосна тиша розтинає гуркіт двигунів, на березі з'являються бронетранспортери.
На одном из островов в определенном участке моря находится пиратская база, пиратский лагерь, в котором, значит, размещены легкое вооружение, какие-то средства, плавсредства, шлюпки, на которых они там атакуют корабли.
Чорні берети долають на БТРах шлях морем до десантного корабля «Костянтин Ольшанський». Судно доправляє бійців до пункту призначення. Після цього колона броньованих машин залишає трюм. Морські вовки розпочинають атаку. Акваторію ж охороняють команди американського есмінця Джейсон Данхем і українського фрегата «Гетьман Сагайдачний».
Відпрацьовано догляд судна-порушника, передача вантажів на ходу, буксирування пошкодженого корабля, виконання артилерійських стрільб, знищення плаваючої цілі сумісно з кораблем США.
Ці моряки із загону безпеки есмінця. Вони інспектують підозрілі кораблі. На інші судна військовослужбовці перебираються за допомогою спеціального спорядження.
Ми перевіряємо вантаж корабля і слідкуємо за дотриманням усіх чинних законів. Трапляються випадки, коли екіпаж судна проти інспекції. У такому разі за допомогою спеціальних інструментів відчиняємо усі двері та кабінети.
Цьогорічний Сі Бриз вирізняється практичною спрямованістю дій учасників. Джеймс Хординський очолював міжнародну команду водолазів. Спільними зусиллями вони підняли на поверхню затонулий у гавані Одеси плавпричал. Військовослужбовці звільнили акваторію від майже 200 тонн металобрухту.
Завдання для водолазів було дуже складним. Ми не знали, скільки важить причал і що там всередині. Операції такого масштабу взагалі є історичними, особливо якщо порівняти кількість водолазів та обсяги виконаних робіт.
У той самий час на березі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ тривав ще один великий захід міжнародного військового співробітництва. Його назва «Rapid Trident 2012». У навчаннях взяли участь майже 1500 військовослужбовців із 16 країн світу.
Перший тиждень був теоретичний, а також на навчальних місцях. Другий тиждень – це реальні дії особового складу. Причому особовий склад був розподілений так, що ми створили багатонаціональні штаби для прийняття рішення і управління бойовими діями, а також багатонаціональні підрозділи, які виконують задачі багатонаціональних штабів.
В основу сценарію Rapid Trident розробники поклали посилення терористичної активності в афганській провінції Забул.
Це реальна місцевість, якою зараз коаліційні сили виконують завдання в Афганістані. І деякі військовослужбовці, які входять до складу командного пункту бригади, виконували завдання на цій місцевості реально.
За легендою, ускладнюється ситуація на кордоні з Пакистаном. Об'єднані миротворчі сили викривають незаконні збройні формування.
Наша бригада має реагувати жорстко, і завдання номер один для вас є фізичне знищення і фізичне усунення всіх загроз, які можуть трапитись в зоні нашої відповідальності.
Випускник Академії сухопутних військ Сергій Романовський на час навчань став терористом. Він очолив так звану групу підіграшу. Ось одна із ситуацій, спровокована групою. Румунський підрозділ має справу із розлюченим натовпом. Оселі місцевих жителів зруйновані під час бойових дій. Люди змушені жити в лісі. Мешканці регіону звинувачують у негараздах миротворчі підрозділи, вимагають їжі та води. Завдання військових – погасити агресію і домовитися з лідером громади, та не все проходить гладко.
На нашу вимогу вони відповіли негативно і сказали, що ми можемо прийти завтра і, можливо, вони вирішать це питання. Також їхні дії були неграмотні, тому що коли ми почали підходити, ми, не проявляючи агресії стосовно них, вони почали стріляти. Не тільки вгору, але я бачив постріли в нашу сторону.
Іван Тимощук цього разу теж на боці зла. Група терористів під його проводом атакує аеродром.
Підійшли скритно з лісу, зайняли бойові позиції, здійснили обстріл зі стрілецької зброї постів, на що нам відповіли зустрічним вогнем.
Військовослужбовці не в змозі захистити об'єкт власними силами. На допомогу приходить армійська авіація. Удару по терористах з повітря завдає Мі-8. Висаджується десант. Спільними зусиллями напад вдається відбити.
І тут дуже все зближено до бойових дій. Протидесантний резерв, обстріли, все дуже зближено. І тому нам дуже цікаво, так як саме десантникам, це безцінний досвід.
На іншій ділянці навчань умовно поранено сербського військовослужбовця. Щоб евакуювати постраждалого на борт гелікоптера, його підіймають за допомогою лебідки. Операція триває лічені хвилини.
20-25 метрів. З такої висоти ми виконуємо це зависання, і з такої висоти ми піднімаємо людину. Треба витримати місце висіння, висоту висіння, витримати так, щоб людину не розколихало, не розгойдало, не закрутило, і щоб вона благополучно потрапила з землі до кабіни.
Не менш спекотно цього літа було на полігоні «Широкий лан» неподалік Миколаєва. Тут відбулися військові навчання «Слов'янська співдружність». Військовослужбовці України, Росії та Білорусі протягом 5 днів супроводжували колони з гуманітарним вантажем, надавали медичну допомогу та контролювали зону надзвичайної ситуації.
Произошли волнения на почве национальных и религиозных конфликтов. И миротворческие силы, которые были созданы вот в составе батальона сводного, выполняют задачу по ликвидации конфликта межнационального, межэтнического.
Диверсанти блокують важливу дорогу і намагаються атакувати колону машин, які супроводжують вантаж. Розпочинається бій, сили нерівні. На допомогу приходить зведений повітряний десант. Вже у повітрі бійці відкривають вогонь по противнику.
Внешне вы не сказать, что действовало подразделение сводное. Да, это действовало как одно подразделение, четко слажено по командам, совершенно управляемое.
Несмотря на то, что подразделение было раскидано по всему полю, мы вполне четко даже знаками <clears throat> передавали команды, и подразделение было управляемое, командирам было легко работать, можно так сказать.
У найкоротший термін зведений батальйон виконує завдання – бандитів знищено.
Ту практику в действиях, что на блокпостах, что при сопровождении гуманитарных грузов и другие вопросы, для нас это новое. Поэтому мы здесь, для нас это все было новое, и мы здесь получили очень большую практическую направленность своей подготовки.
Самі ж десантники стомлені, але задоволені. Здобутий досвід допоможе вижити під час реального бою.
Вот этот опыт, который мы получили, я считаю, что за счет дисциплины и слаженности. Вот. Потому что если дисциплины нет, это не какое-то подразделение, это стадо. А мы боевая единица, поэтому мы достигли своих результатов.
Організатори слов'янської співдружності планують зробити навчання щорічними та провести їх уже на території Росії чи Білорусі. Кордони, різний рівень підготовки та мовний бар'єр. Жоден із цих чинників не став на заваді учасникам навчань. Військовослужбовці вкотре продемонстрували світові. Вони завжди готові прийти на допомогу. Нині ж у Збройних силах України триває інший масштабний захід. Це дослідницькі, експериментальні командно-штабні навчання «Перспектива-2012». Їх мета – забезпечити підготовку українського війська до виконання оперативних і бойових завдань та підвищити відповідальність командного складу. До «Перспективи-2012» планують залучити всі військові частини в пунктах постійної дислокації. Батальйонні, ротно-тактичні і тактичні навчання відбудуться на полігонах сухопутних військ, повітряних і військово-морських сил України. Наші кореспонденти уважно стежать за перебігом подій. Вони на власні очі бачили можливості українських винищувачів, знають, чим закінчилось протистояння морської піхоти та гірських стрільців у Криму.
Про це та про інші цікаві заходи перспективи 2012 ми розповімо вже у наступних програмах.